У фермерському господарстві, яке очолює Андрій Стець, закінчують збір зернових та починають осінню посівну кампанію.
чотирнадцять чоловік до повномасштабного вторгнення. Ранні зернові вже позбирали, залишився соняшник у нас ще на збирання. І починаємо вже осінню посівну. Ну, ріпак уже практично закінчуємо, там залишилося, я ж кажу, ну, на день-два роботи. І ждемо по, по сроках пшениця, ячмінь і горох, поїхали, все далі. Вже на даний момент практично закінчуємо сіяти озимий ріпак, триста п'ятдесят гектарів вже посіяно, залишилось там сімдесят гектарів. Зараз на даному полі проводимо хімічну обробку гербіцидами, щоб знищити вегетуючі бур'яни під посів озимого ріпака. Зібраний озимий ячмінь, зараз заходимо препаратом, відпрацювали і прямо так по стерні, прямим посівом сіємо озимий ріпак. Тільки пообдисковуємо контура полів, щоб ніхто не підпалив стерню. І все. Ну, набагато більше зберігається вологи, даже, ну, десь якийсь зимою, зимою якийсь навіть там чуть-чуть того снігу. І так вітри всі воно захищає, як не як так видуває. Ну.
Зараз на площі тисяча дев'ятсот гектарів працюють шестеро механізаторів замість чотирнадцяти, які були задіяні на роботах до повномасштабного вторгнення. Нестача людей – це лише одна з проблем у господарстві, говорить Андрій Стець.
Після деокупації самі, в принципі, попроходили по полях. Ці хлопці, що в нас працювали, покупляли металошукачі, самі попроходили. В принципі, в перший рік вже третю частину своїх земель засіяли. Остальна площа десь в цьому році тільки дійшли до краю всі ці поля, дороз, якби дорозміновували і таке тримаємо їх там полупарами. Уже в цьому, в двадцять четвертому році, сезон двадцять чотири двадцять п'ять, вже вся площа вже йде під посівну. Практично десь через рік після того, як звільнили, був знову обстріл по нашій території. Не знаю сам точно, чи три каби, чи три ракети, ну, три цих, і в результаті цього зруйновані всі склади, сім складів у нас було. Техніка погоріла вся, той врожай соняшника, що зібрали, так згоріло десь приблизно тонн шістсот соняшника.
Нестача коштів на добрива та аномальна спека негативно вплинули на цьогорічний врожай, розповідає аграрій.
До шістдесяти градусів, в принципі, це доходило спокійно, якщо не більше, навіть шістдесят з плюсом було там. І, по-друге, що опадів. Два з половиною місяці взагалі опадів не було. Урожай набагато нижчий, якщо брати, наприклад, як, як звичайно береться там за п'ять років. Якщо у нас до повномасштабного вторгнення В середньому по господарстві було там сорок шість сорок вісім центнерів пшениці ячмінь, то в цьому році десь, мабуть, двадцять двадцять три.
Зберігати збіжжя цьогоріч планують у спеціальних рукавах, адже склади зруйновані. Андрій говорить, хоча про повне відновлення його господарства поки говорити зарано, припиняти працювати на землі він не збирається.
Продовжуємо працювати. Сама основна задача наша – розрахувалися із своїми пайовиками, розрахувалися з податками усіма, заробітна плата отримується, люди працюють, все, йдемо далі. Ну, зупинятися не, не можемо.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсонщина.